У нас там під низом тканинка, обшито бісером, потім вручну плетено на станочку, ви вже бачили. І ось таким чином до натуральні гранатки вставлені. Це я собі, як мені личить. Дякую за підписку, лайк. Як і обіцяла, показую, як я доробляла гердан. Завершую рапорт, їх всього п'ять, тому по центру один і два по бокам. І далі закріплюю гарно полотно голочками. У нас залишилися ще ниточки по бокам, ви бачите, далі ми їх закріпимо, прикріплюємо останні рядочки гарненько і далі працюємо на звуження нашого гердану. Звужувати будемо по дві бісеринки, тобто одна з одного боку, друга з другого боку зменшується. Зменшення також відбувається, стягується трошечки ниточки внизу на станочку, і для того, щоб було легше. І зачіплюється кожен рядочок за допомогою голочок. Бокові ниточки ми не ми стягуємо, стягуємо до серединки. Далі ми їх використаємо для плетення косички. Є там за як зменшити, як входить голочка, можна зупинити, подивитися, яким чином ми стягуємо ряди. І далі згадуємо, як плететься косичка. Розділяємо на три частинки і плетемо до кінця. Далі зав'язуємо і залишаємо невелику китичку. Два рази я зав'язую. Потім ховаю ниточки, які залишилися, ховаю в ряди і роблю гудзики, як завжди, це вже було в першому відео. І далі робимо підкладочку з тканини. Я підібрала таку уже трубочку, і краї нам треба зробити куточком. Ось. Легко вивертаю спочатку на виворіт, роблю один куточок, потім повертаю і підшиваю акуратненько, підгортаючи другий куточок. Потім підшиваю, прирівнюю, підшиваю, дивлюся по розмірам, дуже гарно підійшло. І така м'якенька тканина далі підшивається під внутрішню частину гердана. Ось таким чином, пропускаючи одну бісеринку в другий ряд з краю, я підшиваю кілька стібків, роблю, прикріплюючи І далі стібочок такий потайний переходу. Знову такі тоненькі прикріплюючі і переходу. І таким чином ми йдемо від центру до краю, потім знову від центру до краю. Кожного разу ми йдемо від центру до країв, тому що практика показала, що не можна зручно. Повертаємо і йдемо, бо інакше може бути неакуратно, буде стягуватися полотнище. Ось таким чином можна прослідкувати, проходимо через бісеринку знизу, ось такий ритм, вертаємося на полотно і робимо стіжок потайний. Одну пропускаємо бісеринку і наступну знову прошиваємо через одну. Вертаємося і робимо знову стібочок. Ось тут показано, видно добре. Ми проходимо через бісеринку з другого ряду, першу залишаємо і таким чином ховаємо акуратненько. Ось таки. Проходимо, проходимо тільки через другий ряд з краю. Так? Другий ряд з краю і через одну бісеринку. Доходимо до краю, закріплюємо ниточку, ховаємо все кінчики в серединку, так, щоб у нас було акуратно і було приємно нам носити. Все, готово, прикріпили. Далі верхній край ми будемо оздоблювати, прикрашати рядом бісерин. Вони такі в мене якраз під колір гранату, і я йду ось таким чином. Залишається, починається перша бісеринка, пришивається і вертається ось таким чином назад. Першу я не показала. Ось, ось так. Так само і перша. Проходиться раз. Далі знов набирається наступна, проходиться через, ем, на відстань бісеринки залишається, проходиться через все полотнище і вертається знову ниточка спереду, ззаду наперед, ззаду наперед. Ось таким чином. Бачите, ми набрали бісеринку, далі проходимо і проходимо знову через бісеринку. Знову набираємо бісеринку, проходимо через все полотнище і проходимо через бісеринку знову. Тут з іншого краю, як спереду це виглядає. Набрали бісеринку, проходимо через, я там ще захоплюю верхню ниточку, полотнище і тканину. І знову закріпляю. Набираю бісеринку, проходжу через всі ряди, так, через всю товщину, От, захоплюючи ниточку полотна верхню, от яка йде по краю, і проходжу через бісеринку. Чи, повторюю, через ниточкою полотно і через бісеринку знову. Набрали бісеринку через ниточку краю і полотно. Бачите, залишаємо товщинку бісеринки і знову через бісеринку. І таким чином утворюється ось такий рядочок оздоблювальний. І так доплітаємо до краю. Плетемо тільки з одного краю. Дуже багато часу займає, але дуже ефектно і гарно, акуратно виходить край. Далі примірюємо гранати. Гранати я знайшла, як будуть по розміру, вони розподілила, і яким чином за допомогою голочки визначила, що між ними має бути два, дві бусинки, дві бісеринки. Ввожу акуратно в серединку між рядами, ховаю гудзик нитки, набираю дві бісеринки і гранатку. І одна бісеринка — це буде стоп-бісеринка. Так. Білою ниточкою я працюю, тому вибрала, це не білий, так, він трошки бускового відтінку, ну такий світлий бісер. Для оздоблення він найкраще підійшов, і він найкраще, я думаю, буде відтінювати сам гранат. Далі ми проходимо через два ряди, бачите, в серединці. Там у нас тканина вже є, це ховається під тканину, між полотнищем і тканиною. Знову набираю тепер на дві бісеринки, кожного разу на дві бісеринки більше. До центральної бісеринки, до центральної бусинки, вибачте. І е, закріплюємо бісеринки. От коли вертаємося назад, закріплюємо через дві, закріплюємо гудзиком. Для того, щоб у нас, ну, ж була така, е, скажімо, закріплюємо, да, щоб нікуди нічого не їхало. Знову ховаємо в дві бісеринки полотнища, проходимо через дві бісеринки в бік, опускаємося вниз. І набираємо наступну, третю, на третю бусинку вже набираємо шість бісеринок. Перший два, другий чотири, тут шість. І так кожного разу на дві збільшуємо. Проходимо, вертаємося назад тепер через бусинку, першу стовп залишаємо, через дві ще бус, бісеринки, закріплюємо гудзиком наш рядочок бусинки і ховаємо, <clears throat> вертаємося в полотнище знов на дві бісеринки.
Так, підтягуємо ниточки, рівняємо акуратненько, так, щоб не було туго, треба легесенько пускати звисаючі такі ряди, щоб легко вони були, щоб не стирчало нічого, щоб звисали собі гарно. Знову проходимо на два і вже набираємо, опускаємося вниз. І набираємо через дві, і набираємо вже вісім бісеринок. Так у нас доходить до центральної, у нас вже виходить там, по-моєму, вісімнадцять бісеринок. Центральні вісімнадцять бісеринок, і потім ми йдемо на зменшення. Далі ми по дві зменшуємо. Все так само, от, рахуємо на голочці, скільки бісеринок. Отут зубочистку я використала, щоб розділити і порахувати легше було. От, від центральної рухаємося. Так, і далі я побачила, що в центрі дуже велика відстань і не вистачає, ну, чогось не вистачає. Тому я вирішила ще закріпити ось такими бусинками-крапельками прозорими, напів, такі вони світло, ніжно-ніжно-рожеві, майже прозорі, майже білі. І е, вставляю ще ось такі гранатові між ними бусинки для з'єднання, бісеринки. І так вийшло дуже цікаво. Ось таким чином теж я закріплюю там. Ну, це вже можна, як ви собі вирішуєте. Тут, тут я теж трошечки там заморочилась, не однаково, воно трошки півколом. Це вже такі творчі так, моменти, секретики, скажімо. І ось таким чином у нас вже готовий виріб. Я дуже вам вдячна за увагу і знов нагадую про те, що я створюю сама контент, і якщо хочете бачити ще, підписуйтесь. До